А зараз у нас на зв'язку Аріна, це учениця 8-го потоку. Аріна, розкажи, будь ласка, який в тебе був результат?
З восьмого потоку я заробила $1100 з чотирьох клієнтів. І після курсу я брала нових клієнтів. І зараз маю стабільно 1100-1200 доларів в місяць.
Як тобі, в принципі, такий результат?
Дуже класний, при тому, що я працюю на основній роботі ще по 8 годин в день.
А, це паралельно?
Так, і це я хочу перейти теж більш в таргет, але ще так вагаюся, не маю певності в собі.
Угу. Ага. Ага.
Я думаю, що через це.
А скільки ти часу приділяєш зараз таргету?
Години 4-5 на день.
Ага. Тобто на основній роботі 8 і тут.
І 8 годин я могла приділяти, по суті, таргету, пошуку нових клієнтів. В наймі такого масштабу не буде, я впевнена, тому я думаю, що в цьому році я вже прийму таке зважене рішення, щоб звільнитися і брати більше проєктів.
Угу. Угу. Які плани на таргетовану рекламу далі?
Може, відкрию своє агентство, але на початку хотіла б собі взяти таргетолога другого, з яким могла б ділитися своїми проєктами і брати більше клієнтів, тому що я вважаю, що моя сильна сторона в спілкуванні, пошуку цих клієнтів.
Угу. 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 Угу.
Майже всіх своїх клієнтів я закрила відразу, і я б могла б делегувати і брати більше проєктів так на себе. Взагалі, таргет – це така сфера, де можна з неї піти в різні напрямки. Це теж вчить продажам.
Угу.
Ось, і я знаю, що якщо я буду відкривати теж свій бізнес, наприклад, якийсь, то таргет мені 100% знадобиться.
Угу. Угу.
І я вважаю, що таргет взагалі потрібен кожному бізнесу, тому клієнтів тут завались. Просто треба вміти шукати.
Клас.
До речі, на курсі Віталік дає 17 способів пошуку клієнта, з якими я багато користувалася.
Угу.
Єдиними хіба не користувалася, це холодними дзвінками, але всі інші я пробувала.
Чому взагалі вирішила піти в таргетовану рекламу?
Бо я хотіла вийти із цієї зони комфорту і роботи в наймі.
Угу.
Я вважаю, що це сфера, яка дасть заробити необмежені гроші.
Угу.
Немає тут ліміту, аби знати як, і якраз це я й дізналася на твоєму курсі.
Угу. Угу. Клас. Ти зараз де працюєш?
Працюю ще в готелі на рецепції.
Ага.
Це такий люксовий готель, п'ятизірковий, тому це класна робота.
Угу. Угу.
Я маю досвід з мовами, але робота в наймі, вона має свої границі.
Угу. І тому ти вирішила щось нове ще пробувати?
Так, хочеться просто працювати на себе і заробляти стільки, скільки ти можеш і хочеш, а не скільки тобі дадуть зверху, бо там завжди є хтось над тобою, якби.
Клас. Угу. Факт. Коли ти йшла на курс, чи було тобі страшно, що не вийде?
Звичайно. Я вважаю, що в кожному ділі, коли починаєш, є страх, що щось не вдасться.
Угу.
І я дуже була рада, тому що знайшла цих клієнтів на курсі.
Угу.
У мене прямо аж гордість з'явилася, що ага, я, значить, можу щось ще, ніж просто працювати десь в готелі.
Да. Клас. Клас. Під час навчання чи було важко розібратись технічно з таргетом?
Звичайно, було. Сиділа вночі, цей бізнес-менеджер підключала довго.
Мгм. Мгм.
У мене ще був старий комп'ютер. Якраз після курсу я купила собі MacBook.
Клас.
І вирішила, що я швидше навчуся, коли в мене буде швидкий ноутбук. Він пішло все набагато швидше. Всі проекти просто, ну, якби полетіли.
З пошуком клієнтів, чи було важко тобі?
Можу сказати, що важко, затратно по часу робити, наприклад, тільки розсилки. Тому я вважаю, що на одному способу пошуку клієнтів не варто зупинятися і треба пробувати різне.
Угу.
Через 3 місяці після закінчення курсу я включила на себе рекламу.
Угу. Ага.
І з цього отримала одразу 6 заявок, які 4 закрила. Після 6 я закрила на зідзвон, і це мої 4 проекти зараз.
4 заявки? Ого. Слухай, так тобі ж, щоб просто більше заробляти, тобі треба включити назад рекламу.
Ви відео? <laughs> Так, я розумію.
Ну, окей, навіть наполовину менше.
А тоді мені треба кинути ту роботу. <laughs> А це не так просто.
Ну да.
Да, а тому, ну, це в моїх планах є. Я розумію, що чим більше я заінвестую в себе, тим більше я з цього отримую. Я це дуже добре розумію, і це в моїх планах.
Клас. А ти, ну, тобто, в теорії хочеш кинути роботу і більше все.
Так, звичайно, це була моя ціль. А для чого мені вчитися новому, якщо я не можу рости далі в інших напрямках?
Клас, клас.
Так.
Як тобі підтримка кураторів на курсі?
Супер. Назар дуже багато давав інформації по продажам, як вести перший дзвінок, і давав теж додаткові матеріали від своїх теж якихось інших курсів, які він проходив.
Мгм. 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 Мгм.
Наприклад, приклад дзвінка, по якому я собі зробила схему, таку а-ля стратегію цього дзвінка, і робила теж, і продавала.
Мгм. Мгм. Мгм.
І закривала так проекти.
Мгм.
Я закрила 3 проекти по Zoom-дзвінку, і дякуючи тому, що це не було в моїй голові, я робила це на якби а-ля презентацію, таку міні-презентацію, то клієнти довіряли і йшли до мене.
Клас. Ага. Клас.
Тому так.
Ти зараз далі так продаєш по Zoom.
Так, це моя якби така базова стратегія, так.
Фішка.
Тому що з голови придумувати, так, Назар це дав мені приклад і цю схему.
Клас. Це Назар навчив. Клас. Топ. Клас.
Так.
А кому, думаєш, варто йти на курс?
Варто йти тим людям, які готові розвиватися, готові відкривати якісь нові сфери для себе, для заробітку. І тебе багато <laughs> людей заробляє, тому я вважаю, що всім, хто хоче розвиватися і заробляти, звичайно.
Змінилось твоє життя з таргетом?
Я повисила банально свій рівень комфорту. Я собі дозволила, наприклад, ще замовляти таксі. Такі елементарні речі, які роблять твоє життя комфортнішим.
Кайф. Зручнішим, да?
Так, наприклад, не готувати їжу, а там замовляти доставку. Ну, тобто теж більше подорожей додалося за минулий тільки рік, як я почала вчитися, якби і закінчила курс, то була в 4 країнах.
Клас. Клас.
В цьому році я вже була в 2 країнах: в Канаді, в Португалії, на Мадейрі.
Ого. В Канаді?
Так, ми були.
Клас.
Тому і це завдяки тому, що я якби ці гроші вкладаю. Це то плюс.
То заробляєш з таргету, ти маєш на увазі?
Так.
Клас.